Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, на календарі 22 листопада. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. По містах України прокотились акції протесту проти зриву асоціації з ЄС. Доєднались і Чернівці. В Україні стартувала робота модернізованої всеукраїнської внутрішньодержавної карткової системи. Тренінги зі стрільби з травматичних пістолетів започаткували буковинські правоохоронці для журналістів. Топ-темою нинішнього тижня стала відмова України від євроінтеграції. У четвер парламент прокатив всі шість законопроєктів про лікування засуджених за кордоном, а Кабмін прийняв рішення про призупинення процесу підготовки до укладення угоди про асоціацію з Євросоюзом. Єврокомісари заявили про закінчення своєї місії. Дії уряду президента та провладної більшості у парламенті викликали обурення в українців. По містах України прокатились акції протесту проти зриву асоціації з ЄС. Доєднались і Чернівці. Про те, що відбувалось у Чернівцях, наш репортаж.
Україна за ЄС! Ми молоді, ми за ЄС! Слава! Україна за ЄС! Україна за ЄС! Україна за ЄС!
З такими гаслами та євроінтеграційними вимогами на центральній площі міста зібралося понад 300 молодих людей – студентів, громадських діячів та політичних активістів. Чернівчани закликали українських високопосадовців повернутися на європейський шлях розвитку та відновити переговори з Європейським Союзом щодо підписання угоди про асоціацію. Молодь відмовляється вірити в те, що шанс стати частиною цивілізованої Європи українська влада впустить за тиждень до доленосного саміту у Вільнюсі.
Вирішили зібратися, ми навіть між собою не домовлялися. Ми просто кинули заклики в Фейсбук і прийшли сюди для того, щоб опротестувати ті рішення, які зараз були прийняті на засіданні Кабінету міністрів. І ми вважаємо, що все-таки Україна, якщо прийняла курс на євроінтеграцію, вона повинна далі йти цим курсом.
Я переконаний в тому, що в Україні ще можна все змінити, що не все втрачено на сьогодні. І не дарма сьогодні зібралось декілька громадських організацій, які зараз намагаються донести до влади наш молодіжний меседж, що ми обираємо Європу.
Але основне, чому ми тут сьогодні зібрались, показати те, що кожен з нас є відповідальний. Відповідальний перед суспільством, відповідальний перед собою.
Звичайно, Україна – це європейська країна, і потрібно показати, що влада не може приймати рішення за весь український народ. Потрібно відстоювати свою думку і доводити те, що ми хочемо в Європейський Союз.
Лідер молодого руху Олег Пукіш закликав буковинських політиків не спекулювати на протестних настроях громадян та прибрати партійні кольори та стяги. Мовляв, ініціатива мітингу належить молоді та громадськості, яка організувалася на майданах країни.
Я особисто не приніс жодного прапору, ні партії жодної, ні своєї навіть громадської організації, ні Національний альянс, ні Молодіжна варта. Ми вийшли сюди як громадяни. Ми вийшли захищати свої громадянські права. І наш президент, і наш уряд, і ті всі прихвостні московські мають знати, що український народ вільний. Ми споконвіків були європейцями, а не азіатами. І ми залишаємося європейцями, і ми будемо європейцями, бо тому що Україна – це європейська держава.
Думка про те, що все піде за іншим сценарієм, політолога Ігоря Гавради закралася ще півтора тижні тому. Однак той розвиток подій, який відбувся вчора, спрогнозувати було надзвичайно складно.
Тобто якась ймовірність того, що можуть відіграти назад, ну, напевне, вона буде зберігатися аж до самого саміту. Однак я б, напевне, не дуже сподівався, що українська політика і українські політики в черговий раз зроблять такий неймовірний кульбіт, але той кульбіт міг би бути все ж таки більше на користь Україні, аніж той, який ми бачили вчора.
Нагадаємо, протестні настрої українців спричинили дії Кабінету міністрів. В четвер уряд вирішив призупинити процес підготовки до укладення угоди про асоціацію з ЄС. Того ж вечора на Майдані Незалежності в Києві зібралися люди, обурені рішенням української влади припинити на невизначений термін процес підготовки до підписання угоди. Хвиля обурення прокотилася всією країною. Наразі сотні й тисячі прихильників євроінтеграції вийшли на площі своїх міст, щоби захистити власне право на достойне європейське майбутнє. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чи не стануть нинішні акції протесту початком чергової революції? Символічно, що саме 22 листопада, рівно 9 років тому, у 2004 році, розпочалась помаранчева революція. У всіх нас ще свіжі спогади про ці події. На майданах України зібрались люди, обурені офіційними результатами голосування у другому турі президентських виборів. Сотні тисяч людей йшли та їхали на Майдан Незалежності в Києві, протестуючи проти масових фальсифікацій під час другого туру, де за пост голови держави боролись Янукович та Ющенко. Майдани організувались практично у всіх обласних центрах і менших населених пунктах, у тому числі і в Чернівцях. Ми вирішили коротко згадати, як це було.
Тоді, у 2004-му, у Чернівцях на символічний майдан перетворилася центральна площа. Першими сюди прийшли студенти і викладачі Чернівецького національного університету, працівники машзаводу, приєдналися підприємці Калинівського ринку. З кожним днем людей ставало все більше. Площа була заповнена вщент. З'явилися намети, у яких активісти перебували і вдень, і вночі. Небайдужі приносили їм харчі та гарячі напої. Люди відстоювали своє право на волевиявлення і вимагали скасувати результати виборів і призначити повторне голосування. Перше рішення про звернення до ЦВК з вимогою визнати президентські вибори недійсними прийняла Першотравнева райрада.
Висловити громадську недовіру ЦВК, а також не визнавати оголошення нею результатів попереднього підрахунку голосів. Закликати всі органи місцевого самоврядування Чернівецької області підтримати волевиявлення громадян з метою визнання всенародно обраного президента України Віктора Ющенка.
Згодом, під тиском громадськості, надвечір 23 листопада 2004 року аналогічне рішення було прийняте і депутатами міської ради.
У зв'язку з масовими виступами громадян міста проти фальсифікацій результатів виборів Президента України та неналежної організації виборів, висловити громадську недовіру ЦВК, а також не визнавати оголошення нею результатів попереднього підрахунку голосів.
Над мерією замайорів помаранчевий прапор. Найдовше не здавалася обласна рада, останній бастіон. Депутати ніяк не могли зібрати кворуму. Тоді на центральній площі було проголошено про скликання Буковинського віча, на якому прийнято звернення до депутатів обласної ради з вимогою дослухатися до голосу громади і визнати вибори недійсними. А депутатів, які не з'явилися на засідання, відкликати. Довго тривали суперечки та перемовини, але і цей бастіон 24 листопада рухнув.
Визнати законно обраним президентом України Віктора Андрійовича Ющенка.
Тоді революціонери досягли свого. Центральна виборча комісія оголосила так званий третій тур виборів, в результаті яких президентом України став Ющенко. Нині в Україні вже навіть не говорять про втрачені ідеали Майдану. Зрештою, свої висновки зробить історія. Чи буде далі? Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Попри чималу кількість розмов та песимістичних настроїв, меморіальний музей імені Ольги Кобилянської до 150-річчя від дня народження письменниці відремонтували. Музейні експонати, речі, якими користувалась Кобилянська, практично відреставрували. Згідно нещодавно підписаного плану, Буковина готова до святкування знаменної дати. У музеї побували мої колеги та на власні очі пересвідчились, куди витратили кошти з обласного бюджету, а це майже 300 тисяч гривень. Більше про це дивіться далі.
Перевірити готовність літературно-меморіального музею імені Ольги Кобилянської до святкування прийшов перший заступник губернатора Георгій Галиць. Одразу ж йому почали доповідати про виконані роботи, відчитуватись за кошти, які надійшли на ремонт.
У нас була українська, російська мова. Приходить і починає тикати то один, то другий. Ми зробили українською і англійською мовою.
Оглянувши будівлю, перевіривши якість робіт, чиновник зазначив, що все зробили добре.
Ремонт якісний. Ремонт якісний, виходячи з того, що небагато людей цим займалося, невеликий ресурс був для того, щоб зробити цей ремонт. І судячи з того, що зроблено, ви самі свідки, ви бачите, що фактично від косметичного ремонту, тобто від фарбувань, лакувань, що в таких випадках робиться, і до змістової частини, На мій погляд, зроблено достатньо добре. Насправді, я переконаний, що творчість Ольги Кобилянської сучасним читачем глибоко недооцінена. Насправді, я візьму на себе сміливість сказати, що це найвизначніша українська письменниця з жінок.
Галиць також запевнив, цитую, «Лише зусиллями обласної влади, обласного бюджету та ентузіазму це все зробилося. Окрім того, що Верховна Рада України прийняла постанову про всеукраїнське відзначення ювілею, зверху нічого не надійшло». Кінець цитати. Майже 300 тисяч з обласного бюджету на поточний ремонт будівлі, відновлення брами, впорядкування подвір'я. Окрім цього, ремонт меморіальних та літературних залів музею, оновлення експозиції та, що найголовніше, капітальний ремонт системи опалення. Зазначимо, що досі музей опалювали пічками.
Меморіальних речей понад 1000 одиниць зберігання. Зроблено, я гарантую, що так і зроблено, так воно залишиться. І слава Богу, що зробили, помогли люди. Розумієте, піаритись можна будь-якого випадку.
Окрім різноманітних цінних речей на території музею, досі доглядають автентичний сад, який пам'ятає письменницю. Серед рослин стародавні горіхи, в саду також відновили бруківку, якою ходила Кобилянська, та вуличний столик, на якому вона сиділа.
Не все вдається зараз так відтворити чи зберегти, але принаймні, що можемо, те зберігаємо. Він завжди доглядається, він у нормальному такому досить пристойному стані.
В Чернівцях 27 листопада в середу пройде чимало різноманітних подій, зокрема більшість їх відбудеться біля пам'ятника Кобилянської, перед мустром-театром, який носить її ім'я. Делегація з нашої області також відвідає Румунію, а саме місто, де народилася письменниця Гура Гумора Сучавського повіту. Там теж передбачений цілий ряд заходів до дня народження Кобилянської. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Україні стартувала робота модернізованої всеукраїнської внутрішньодержавної карткової системи. Зокрема, така система дасть змогу не тільки зручно та легко розраховуватись за товари та послуги, не користуючись готівкою в будь-якому куточку землі, але й ідентифікуватиме громадян в органах соціального захисту. В Україні впровадили внутрішньодержавну карткову систему. Зокрема, сьогодні більшість банківських безготівкових операцій проходить через закордонні установи, на яких щороку національні банки втрачають до 90 мільйонів доларів. Проте з впровадженням модернізованої всеукраїнської внутрішньодержавної карткової системи цього можна уникнути.
Це дуже важливий крок в модернізації національної платіжної системи України. Це саме впровадження центрального маршрутизатора. І це є знакова подія дійсно на ринку безготівкових роздрібних платежів в Україні. Адже переваги від цього впровадження і від цієї оновленої національної системи масових електронних платежів відчують всі, як і учасники ринку, це банки та держателі платіжних карток.
Зокрема, якщо комерційний банк вступить в НСМЕП, він отримує суттєву оптимізацію витрат на обслуговування внутрішньоукраїнських операцій з платіжними картками своїх клієнтів. Якщо зараз кожен, хто розраховується безготівковим платежем, сплачує комісію за міжнародними тарифами, то з карткою НСМЕП ця сума становитиме 0,01% від розміру платежу.
Це дуже суттєва сума і, звичайно, цей проект потребує значних сил для реалізації, але технології в Національному банку відпрацьовуються і вони успішно реалізуються уже на пілотних банках.
Наразі до цього проекту доєдналось 6 українських банків, 3 державних та стільки ж комерційних. До речі, власник модернізованої картки зможе також пред'являти її в якості документу, оскільки з її допомогою можна буде ідентифікувати особу. Також такі картки дозволятимуть вести облік нарахованих та отриманих соціальних пільг, компенсацій та дотацій. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Тренінги зі стрільби з травматичних пістолетів започаткували буковинські правоохоронці для журналістів. Обіцяють влаштовувати заняття щотижня, аби представники ЗМІ навчилися влучно стріляти та знали, у яких випадках можна застосовувати зброю, а в яких ні. Перше заняття відбулось на території міліцейського училища. Крім практики, була і теорія. На тренінг деякі журналісти прийшли з власною зброєю. Серед них був і Олександр Хмель.
Кілька хвилин у навчальному кабінеті журналістам розповіли, в яких умовах можна використовувати травматичну зброю. Життєвих ситуацій є чимало, розповіли правоохоронці. І якщо рука потягнулася до кобури, назад шляху вже немає. При цьому слід завжди пам'ятати про відповідальність перед законом.
Коли накидається з кулаками, якщо ви бачите, що ви можете себе захистити без застосування травматичної зброї, то краще її не застосовувати. Але коли ви бачите, що склалася ситуація так, що є реальна загроза вашому життю або здоров'ю, в такому випадку потрібно застосовувати, але обов'язково потрібно попередити, якщо дозволяє ситуація про застосування зброї. А якщо вже сталося так, що ви попередити не можете, то ясно, що може бути без попередження. Без попередження тільки тоді, коли явна загроза життю і здоров'ю. Це єдиний такий випадок.
Після застосування зброї слід одразу ж повідомити міліцію і на місці надати допомогу потерпілому. Це одна із основних вимог. Стріляти заборонено з певної відстані, якщо вона менше 2-3 метрів, людину можна вбити. Цілятися краще за все в ноги, забороняється у тулуб до голови. Носити при собі пістолет правоохоронці радять так, аби його не було видно. В оточенні можуть бути різні люди, зокрема ті, хто мав проблеми із законом, і для них не складе жодних труднощів відібрати пістолет, якщо він його побачить. Загалом же правових аспектів у цих питаннях є чимало, і тим, хто має травматичну зброю або ж вирішив її придбати, слід уважно з ними ознайомитися.
Надежная винтовка, Для, конечно, военных снайперов, но, скажем, поскольку задачи у военного и у полицейского снайпера разные, допустим, у военного снайпера надо максимально далекую дистанцию нанести поражение, грубо говоря, в габарит попасть. Для полицейского снайпера гораздо более важно с более короткой дистанции, но точно куда надо и с холодного ствола, то есть точно куда надо. Надо в руку вооруженную, надо в руку, надо в условиях захвата заложников, скажем, преступнику между глаз, между глаз, в левый, в левый, в правый, в правый. Значит, используется в данном случае для поражения целей за преградой, то есть, грубо говоря, за оконным стеклом, за лобовым стеклом автомобиля.
Міліція показала частину зброї, яку має в себе на озброєнні, після чого бійці спецзагону «Сокіл» при УБОЗі продемонстрували, як нею володіють.
Сейчас работа щитовой группы. Слаженность интересует. Значит, работаем короткий длинный ствол. Значит, длинный ствол работаем холостыми патронами, потому что данный тир не предназначен для работы из автомата.
Далі стартували навчання журналістів. Хтось травматичну зброю в руках тримає уперше, комусь уже доводилося з неї стріляти, оскільки деякі кореспонденти мають особисті пістолети. У два заходи по три вистріли. Поруч правоохоронці, вони все пояснюють та показують. На мішенях один за одним з'являються сліди від пострілів. У ціль потрапляють майже всі.
Я не думаю, що потрібна травматична зброя для всіх, тому що такої необхідності нема. Тому що, скажімо, що стосується журналістів, то ми бачимо, що останнім часом у зв'язку з професійною діяльністю бувають напади на журналістів. А щоб захистити їх належним чином, то я думаю, що і необхідно озброїти, але при цьому і навчити правильно застосовувати і використовувати.
Наступні навчання відбудуться через тиждень. Всього ж міліція планує провести курс таких занять, після чого журналістам видадуть сертифікати. Олександр Хмель, Ярослава Боячик, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Офіційний «Форд» повернувся до Чернівців. Відтепер у нашому місті працює новий дилерський центр «Форд» компанії «Екомоторс». Сьогодні автомобілі «Форд» – це вибір успішних, цілеспрямованих та впевнених в собі людей. А використання останніх наукових досягнень і сучасних технологій перетворили продукцію концерну «Форд» у символ надійності, безпеки та бездоганної якості. На відкритті автоцентру в Чернівцях побувала і знімальна група чернівецького репортера.
Чернівчанам став доступний для придбання весь модельний ряд «Форд», серед якого такі легендарні бестселери, як «Фієста», «Фокус», «Мондео» та «Куга». На ряд автомобілів вже зараз діють акційні знижки до 25 тисяч гривень.
Ми готові кожному відвідувачу сьогодні запропонувати висококласний сервіс, Придбавши автомобіль, кожен клієнт зможе обслуговувати свій Ford на потужностях нашого СТО, а також придбати необхідні запасні частини та аксесуари до нього.
Новий автоцентр та сервісна станція Ford компанія EcoMotors оформлені у відповідності до всіх стандартів виробника. Для клієнтів створені особливі умови, які забезпечують комфорт, просторий сучасний шоурум та затишна зона відпочинку з безкоштовним Wi-Fi, де ви зможете відпочити, випити смачної кави та особисто побачити процес обслуговування автомобіля.
Ми починаємо нашу роботу з концепції так званої 3S. Це концепція, яка передбачає побудову в одному просторі такої організаційної структури, яка дозволяє і продавати нові автомобілі, і обслуговувати, тобто sales, service і spare parts.
З нагоди відкриття компанія EcoMotors запрошує всіх бажаючих з 21 по 30 листопада завітати до автоцентру та прийняти участь в Ford EcoBoost Road Show – тестування автомобілів Ford із найкращим інноваційним двигуном Європи EcoBoost 1 літр, оцінити його можливості та отримати приємні призи.
Буде у вас велика можливість відчути переваги, порівняти з іншими марками, з іншими брендами. Це повернення бренду Ford в Чернівці безпосередньо і в Чернівецьку область. На сьогодні ми можемо впевнено казати, що бренд Ford став потужнішим, ніж він був. Ми маємо дуже великі амбіції.
Придбати новий автомобіль в автоцентрі Ford можна, скориставшись послугами партнерів.
Є певні строки лізингування, тобто максимальні 7 років. То клієнту пропонується декілька видів фінансування, тобто в різних валютах: гривня, долар. І клієнт вже сам вибирає по можливостям.
У нас програма «Все включено» називається. Тобто максимальні ризики, які тільки можуть бути, ми покриваємо. Незалежно від того, що від кількості страхових випадків, від ДТП, від суми.
Неодмінно завітайте до автоцентру Ford, особисто протестуйте новинки та відчуйте всі беззаперечні переваги цього автомобільного бренду. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наостанок випуску про таке. Кабмін затвердив календар свят на 2014 рік. Зокрема, стало відомо про те, скільки в країні буде офіційних новорічних вихідних. Отож, в січні українці відпочиватимуть з 1 по 7 число включно. Проте ці канікули жителям нашої держави доведеться відпрацювати 11 та 25 січня, а також 8 лютого. Це були всі новини п'ятниці. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску «Чернівецького репортера» та бажаю вдалого завершення дня, що минає. Залишайтесь з телеканалом "Чернівці".